Йому сімдесят три, він приїхав з Америки до Ужгорода, аби робити добрі справи. Джим Сліз збирає донати для Зе Ес У та підтримує дитбудинки. Чоловік почав допомагати Україні ще вдома тридцять років тому. Тепер в Ужгороді заради донатів смажить м'ясо на грилі під час матчів місцевого футбольного клубу. Про віру у нашу незламність, підтримку і щиру любов до України Світлана Ковбиця.
Бог сказав, у мене є багато діточків в Україні, і там ти маєш багато братів і сестрів. Тому ходи зі мною в Україні. Тому я тут.
Джим Сліз – американець, місіонер зі штату Нью-Йорк з дружиною переїхав до Ужгорода, щоб підтримувати українських військових. Його любові до України вже понад тридцять років. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому він вперше зібрав і привіз до нас гуманітарну допомогу, взуття і медичні препарати. Відтоді допомагає українським дітям-сиротам і вдовам. Тепер збирає гроші для Зе Се У.
Бог сказав допомагати тим, хто цього потребує. Неважливо, хто ці люди – діти, старенькі чи солдати, з якими трапилось багато жахливих речей, на які вони не заслуговують, без будь-якої причини на те. Тому це правильна річ – допомагати. В Америці у мене є п'ятеро дітей і чотирнадцятеро онуків. Вони теж підтримують Україну.
В Ужгороді під час футбольних матчів місцевого клубу на стадіоні смажить м'ясо на грилі. Щоразу готує по п'ятдесят кілограмів курячих стегон за власним рецептом.
В основі маринаду є спеціальний оцет із яблучного сидру, українська соняшникова олія, сіль, перець, декілька яєць і секретна суміш пряних трав, яку не знайдеш у магазині. Лише скажу, що там є розмарин.
Джим смажить м'ясо одночасно на чотирьох величезних мангалах, постійно підкидує до них готове вугілля і стежить за температурою, щоб курятина не підгоріла і скоринка стала хрусткою. Через годину чаклувань над мангалами перша партія вже готова.
Ці вже готові, і ми можемо поміщати їх в контейнер.
Поруч із мангалами Джим встановив скриньку для донатів. М'ясо не продає, а пригощає ним уболівальників за добровільний внесок. Американцю допомагають місцеві волонтерки.
Будь ласка, будь ласка, смачного.
Дякую гарно.
Тут маєте соус собі додавляйте і хлібчик.
Добре.
Прошу.
І люди підходять, просять, ну, за донати, будь ласка. Хто скільки може. Більше в перерві. Потім вони вже потім знають більше, де хто що, скільки, як один другому передають.
Благодійну ініціативу сімдесятитрирічного американця ужгородці підтримують. Його барбекю їм смакує. Вболівальники щедро донатять, бо знають, що гроші йдуть на підтримку наших військових.
М'ягенька така, ніжна і хрустка, бачите. Дійсно смакота. Дуже смачно. Наші Збройні сили. Так що треба, обов'язково треба донатити, а як же? Їм там важко, вони захищають нашу країну.
Я підтримую будь-які такі ініціативи, тому залюбки доначу, допомагаємо.
Упродовж одного матчу Джим Сліз збирає в середньому по дванадцять тисяч гривень. Гроші віддає благодійному фонду «Сім'я Христа», який із перших днів війни допомагає військовим на передовій та цивільним, які страждають від наслідків ворожої агресії. Ці донати підуть на дрони, які військові використають на Покровському напрямку.
Ми допомагаємо великим бригадам, багатьом бригадам. Зараз ми в основному допомагаємо нашому Дмитру, якого ми знаємо з дитинства. Там в основному це дрони. Да, і ми зараз збираємо ці кошти. Ми з Джимом їздимо на схід, возимо гуманітарну допомогу, спілкуємося з нашими хлопцями, друзями, які воюють, і стараємося різними методами допомогти їм.
Джим Сліз вдома працював водієм шкільного автобуса. Дев'ять місяців у році він живе в Ужгороді, на три їде в Америку до своєї великої родини. Туди він везе правдиві історії про незламність українського народу, аби протистояти брехні кремлівської пропаганди. Каже, підтримуватиме наших військових, поки буде потреба.
Я почав смажити ось так м'ясо у штаті Нью-Йорк тридцять років тому. Ми робимо це, щоб збирати гроші на допомогу Україні, бо ваша нація прекрасна. Мені сімдесят три роки, та я продовжую підтримувати Україну і нічого не прошу за це натомість, бо я християнин.
Слава Україна, героям слава and Бог слава.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.